Відкриті ліцензії Creative Commons. Авторське право виникло задовго до створення інтернету, і воно може зробити багато типових дій в мережі незаконними, адже вимагає окремого попереднього дозволу на кожну таку дію. Для того, щоб дати можливість авторам легко визначити набір свобод та умов використання їхніх творів, зокрема в інтернеті, а громадськості легко ідентифікувати ці свободи та умови, було створено ліцензії Creative Commons. Дані ліцензії розроблені відповідно організацією Creative Commons як некомерційною, заснована в С Ш А дві тисячі першого року. Creative Commons пропонує набір шести ліцензій. Усі ліцензії вимагають, щоб користувачі зазначали авторство твору B Y, коли матеріал використовується або поширюється. Багато авторів обирають ліцензію із зазначенням авторства, яка вимагає зазначати авторство як єдину умову подальшого використання твору і є хорошим варіантом для таких робіт, як статті, книги, робочі документи та звіти. Інші п'ять ліцензій поєднують зазначення авторства B Y із одним або більшою кількістю елементів, усього їх чотири. Розповсюдження на тих самих умовах S A, яка вимагає, щоб похідні твори розповсюджувались під тією самою ліцензією, що й оригінал. Некомерційна N C, яка забороняє використовувати твір з комерційною метою. Без похідних творів N D, яка забороняє створювати похідні твори. Також враховується одночасно декілька елементів. C C, B Y, N C, S A, некомерційна та розповсюдження на тих самих умовах, тобто дозволене розповсюдження похідних творів, проте не дозволене комерційне використання. Похідні твори теж повинні поширюватися на умовах B Y N C S A, аналогічна й B Y N C N D, яка включає некомерційну основу та забороняє похідні твори та є найсуворішою ліцензією. Ще однією ліцензією Creative Commons є C C Zero – універсальний інструмент, що діє у всьому світі для відмови від своїх авторських прав і передачі творів в суспільне надбання. Скористатися ним може лише власник авторських прав, на відміну від ліцензії Creative Commons. А C C Zero можна застосовувати до програмного забезпечення та баз даних. Отже, застосування відкритої ліцензії на наукову роботу, незалежно від того, чи це стаття, набір даних чи інший тип результату дослідження, є способом для власника авторського права вказати умови, за яких робота може бути доступна, повторно використана та змінена.
Таким чином, можна виділити ряд переваг та недоліків відкритого доступу. Так, дослідники відчувають низку недоліків, таких як тимчасове збільшення витрат і невизначеність щодо імпакт-фактора у нових журналах, кількість високоякісних журналів із повністю відкритим доступом дуже різниться залежно від галузі знань. Є напрями, де таких журналів дуже мало або взагалі не існує. Окрім того, публікація в журналах відкритого доступу іноді передбачає додаткове адміністрування. В перехідний період не всі установи компенсують авторам витрату на обробку та подання статей. Існує ряд інших проблем, таких як отримання небажаної пошти від видавців низької якості і невизначеність щодо можливості публікації текстів у відкритому доступі через авторське право. Для подолання цих проблем важливо удосконалювати бази даних та забезпечувати прозорість у процесі вибору журналу для публікації. Проте, журнали з відкритим доступом мають численні переваги, включаючи збереження авторських прав, безкоштовний доступ до новітніх досліджень, що сприяє науковому прогресу, і можливість залучення спонсорів для фінансування проєктів. Відкритий доступ розширює аудиторію авторів, підвищує їх індекс цитування та стимулює економічний розвиток через економію витрат.